Моя мандрівка продовжується. Зараз я в Німеччині. Приїхала до своєї доньки, у мене тут троє внуків, і тому вони, вони мені сумувати не дають. То зустрічаю зі школи і садочка, то зранку відвожу їх туди. Ввечері казки розказую своїй внучці. Старший внук уже йому сказки не цікаві, молодшому ще більш подобається засинати з мамою. А от внучка, то й треба бабуся <laughs> постійно. Вот. Не знаю, я коли їхала вообще з Америки, я молилась Богу, щоб Бог мені показав місце, де він мене зараз хоче бачити. І коли я приїхала в Україну, мені, чесно кажучи, ой, так там було добре в Україні, що я, ну, вообще хотіла там зупинитися. <laughs> Вот. Но чого я вирішила все ж таки приїхати в Європу, тому що коли я уїжджала з Америки, моє, ну, основне таке, чому я вирішила уїжджати оттуда, це було такий поштовх, що я можу цей час влаштувати, влаштовувати своє життя в Америці, а можу присвятити цей час онукам. І я знаю, що вони зараз мені потребують моєї уваги, моєї любві, <laughs> поки вони ще маленькі, їм потрібна бабуся. Тому що в моєму житті моя бабуся, ну, велике значення мала. І тому от моє рішення було таке: бути поряд з онуками. Вот. І коли я прилетіла з Америки, вони мене так зустрічали. Ну, особливо внучка, ясно, що дівчинка більш така емоційна, і вона мене обняла, не хотіла відпускати, постійно цілувала, вона мені і руки цілує, така, ну, дуже вона ніжна дівчинка. І я їй сказала, що Бетті, я буду поряд, тепер я буду поряд. Тому я їхала в Європу і казала: Господи, якщо ти хочеш мене бачити в Європі, то благослови мене устройством во всьому. Якщо ні, я з радістю буду і в Україні. Но Бог как-то чудесным <laughs> образом зараз тут так все устраивает, просто сверхъестественно. За один день решаются такі м, питання, які інші вирішують місяцями. Тому подивимося, що буде далі. Я все приймаю від Бога, ну, з благодарністю.